Луганщина завжди пишалась своїм степом та підземними скарбами. Тепер луганський степ сіє смерть. Адже у сирій землі – бомби. Терористи обклали мінними полями ціле селище на Донбасі. Вибухові пастки можуть легко вбити або скалічити мирних жителів, зокрема дітей, які люблять гуляти невідомими стежками.
Ми закликаємо місцеве населення бути обережними, пильними і не намагатися розміновувати це місто самостійно та обов'язково попередити про цю небезпеку дітей.
Невідомо, скільки ще таких мінувань на Донбасі. На 31-му блокпості на закладеній міні підірвались одразу шестеро наших бійців. На щастя, всі шестеро вижили.
Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі військовослужбовці з мінно-вибуховими травмами госпіталізовані до лікарні.
Трагедія сталася і в станиці Луганській. Був пізній вечір, на вулиці вже було темно. Ймовірно, чоловіки не помітили під ногами розтяжку.
На гранаті біля міського кладовища підірвалися двоє мирних мешканців. Один загинув на місці, інший госпіталізований.
Правоохоронці з'ясовують обставини події, проте єдине відомо точно – мінування, які влаштовують терористи, ще довго гримітимуть відлунням у майбутньому.